Знаєте, якось сьогодні так дивно-дивно, бо завжди з нами є, ну, хоча б декілька чоловіків. А на сьогодні, бачу, сидить один професор, який мужньо <laughs> дочекався слова. Сергій Олександрович, дуже вам дякуємо, що ви з нами сьогодні. І вибачте, що ми так затягуємо. Ви знаєте, що жінці поговорити, а ще жінці практику, а жінці, яка хоче все розказати і показати зразу, це треба дуже багато часу. Тому Ольга Миколаївна, це її вотчина, вона представить пана Сергія. І це для філологів, я думаю, Ольга Миколаївна. Ваші історики вже знають його, дякую.
Да, історики. Да, добре, історики дуже добре знають пана Сергія. Я думаю, не тільки історики, але й вчителі української мови за його розробки в галузі розвитку критичного мислення учнів. А сьогодні, якби продовження, чому я попросила саме в такій послідовності виступити Рену Рубенівну і Сергія Олександровича, тому що вони доповнюють, ось Рена Рубенівна сказала про проблеми підготовки учнів до ЗНО, а Сергій Олександрович сьогодні проаналізує нам потенціал шкільного курсу історії у підготовці до ЗНО з історії України на прикладі однієї теми. Чи реально, використовуючи тільки підручник, підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання? Будь ласка, пане Сергію.
Так, дякую, пані Ольга. Ну, по-перше, я дуже радий, що я послухав Рену Рубенівну. Моє вітання, Рена Рубенівна. І я хочу вступити одразу в полеміку, да, з приводу питань, які вона підняла. Значить, буквально вчора була конференція, яку проводив Донецький національний університет щодо історичної пам'яті. І я сказав приблизно наступне, так, що історію вивчати потрібно для того, і, скажімо так, ще правильно вивчати, щоб створити краще майбутнє. Да, це з приводу, це продовження тих тез, які сказала Рена Рубенівна. Я написав колись статтю у 2006 році про ЗНО, де говорив про те, що ЗНО є загрозою національної безпеки України. Да? Ну, тоді ще, так що у нас є теж певний досвід пов'язування безпеки і не просто освіти, а й якості самої процедури ЗНО. Значить, мій висновок тоді, всередині нульових, був такий, що ЗНО, на жаль, є недосконалою процедурою, яке перевіряє зовсім не те, що треба перевіряти. Тому на це мірило треба зважати дуже обережно. Я зараз вам представлю результат дослідження нашої лабораторії модерної історії України та інноваційних технологій. Зокрема, це я, да, ви бачите серед авторів, Галина Федорівна Турченка і студентка магістратури Альона Рубчева. Значить, ми задалися таким питанням. От нас цікавило, Питання. Якщо ми візьмемо тему «Українська революція 1017-21 років» із шкільної програми і дослідимо, як вона представлена в шкільних підручниках історії і що перевіряє зовнішнє незалежне оцінювання. Ну, от, приміром, якщо школярі вивчили історію України в школі, то чи достатньо їм цієї освіти для успішного складання ЗНО? Ну, гіпотетично уявимо школярів, які складали ЗНО в 2018-2021 роках, а також мультипредметний тест у 2022 році, і пройшли відповідний шкільний курс історії. То питання, чи мають вони рівні можливості у доступі до вищої освіти? Чи достатньо їм шкільного курсу історії, аби успішно скласти завдання ЗНО? Ви не повірите, які ми отримали результати. Ну, дивіться, предметом нашого аналізу були завдання ЗНО. Ми проаналізували завдання ЗНО з теми Української революції за 2018-2021 роки, а також демонстраційний національний мультипредметний тест 2022 року. І намагалися з'ясувати, який потенціал має шкільний курс історії для успішного складання ЗНО. Ну, в принципі, це неправильне питання, це хибне питання, тому що якщо ми почитаємо з вами закон, то там написано, що ЗНО має перевіряти якість освіти на відповідному рівні. Тобто ЗНО має підлаштовуватися під шкільний курс, да? Тобто воно ж повинно, а не шкільний курс під ЗНО. Тому що шкільний курс, він же здійснюється згідно державним стандартом, згідно з існуючими програмами. ЗНО це ж не відірвана сама по собі процедура, вона має перевіряти те, що існує, да? Ті вимоги, які є. І відповідно, ми другий предмет нашого аналізу – це були підручники для 10 класу. Ми взяли діючі на той час 4 підручники. Це Власов, Кульчицький, Мудрий, Аркуша, Пометун, Гупан і Струкевич. Тобто 4 підручника. Що ми з'ясували? Висновок номер 1. Щасливі запитання. Отже, відсутна відповідність між змістом шкільного курсу та завданнями, які мають встановити якість його опанування. Тобто, шкільні завдання, близько 50% завдань учні апріорі не зможуть виконати за результатом шкільної освіти. На прикладі лише однієї теми. Уявіть собі. Тобто ЗНО питає про те, чого не навчали.
Виникає серйозна проблема неузгодженості між освітнім процесом закладів загальної середньої освіти та процедурою зовнішнього незалежного оцінювання. Отже, перевіряється те, що не вивчається. Ну це нонсенс, правда? Висновок номер 2. Щасливий рік. Згідно нашого аналізу, щасливчиками виявилися вступники 2019 року, адже підручники надали їм шанс впоратися із завданнями без додаткової освіти. Ну, правда, там було лише одне питання. Відповідно, незалежно від того, за яким ви підручником навчалися, ну, скажімо так, що вам доля подарувала, да, в якості підручника, у вас у всіх були однакові шанси. Але це не можна сказати про вступників 2018, 2020, 2021 і 2022 років. Їм не пощастило, адже їхня доля в подоланні ЗНО залежала від випадкових чинників. Тобто, за яким підручником випало щастя навчатися? Тобто, один підручник готує краще, ніж інший. Ми навіть рейтинг склали, який підручник найбільше відповідає, ну, ми в подальших наших дослідженнях оприлюднимо цей рейтинг. Тобто, за яким підручником залежить від того, чий підручник був у вас як основний засіб навчання. Якщо, приміром, один, у вас більше шансів, якщо другий, у вас менше шансів. Але важливий висновок – жоден не забезпечує повноцінної підготовки і складання завдань зовнішнього незалежного оцінювання. Далі, від чого залежить успішність ваша на ЗНО? Чи є у батьків здатність забезпечити додаткову освіту? Ну, якщо 50% завдань в середньому за всі ці роки ви не можете виконати без додаткової освіти, то відповідно ваша успішність на ЗНО буде залежати від гаманця ваших батьків і здатністю їх забезпечити вам цю додаткову освіту. Ну і останнє, про що захотілося запитати ЗНО, тому що виникає парадокс, питання, да? З одного боку, у нас є програма, у нас є державний стандарт, всі підручники відповідають нібито державному стандарту, ну інакше, як вони отримали гриф ЗНО, точніше, гриф міністерства. Ну якщо вони отримали гриф міністерства, то напевно вони відповідають державному стандарту і навчальним програмам. Ну правильно? Якщо це так, то тоді виникає питання, а що перевіряє ЗНО, якщо 50% виходить за межі підручників? Що перевіряє ЗНО? Ну, от така історія. Ну і нарешті головний висновок. Навіщо нам ЗНО? Тобто постають серйозні проблеми. Якою є місія ЗНО? ЗНО – це що?
Це інструмент доступу до вищої освіти, рівного доступу. У нас є сумніви з цього приводу. Для чого? Що це ЗНО? І потім, чи виконує ЗНО своє призначення? Я просто вам що хочу сказати і на що звернути увагу. Останніми роками чітко простежується тенденція витоку випускників загальноосвітніх закладів з України за кордон. І якщо вони приїжджають в Чехію, в Польщу і так далі, там не потрібно наше ЗНО. І освіта інколи дешевша, ніж у нас. То постає питання, ми ЗНО створили для того, аби забезпечити, ну, скажімо, ускладнити доступ до вищої освіти нашим вступникам, або перетворити його на тортури, так, або на випробування гаманцем і забезпечити молодь для вишів інших країн. Тобто, от питання, Рена Рубенівна, з приводу національної безпеки. Якщо у вас там проводяться дослідження, можете розвинути цю ідею. Яку місію, яку функцію виконує ЗНО? Ну і на цьому дозвольте мені завершити. Якщо є питання, готовий відповісти. Дякую за увагу.
Дякуємо Сергію Олександровичу. Колеги, просимо або, будь ласка, хто хоче, піднімайте руку, на запитання, професор чекає вас. Або, пане Сергію, ви ще з нами побудете трішки, може хто напише у чат.
Ну, я ще тут трішки, просто у мене буде ще один захід, тому я буду, якщо буду, то
Ми вам дуже дякуємо. Наше сердечко, звичайно, вам так само, і не одне, я думаю.
дякую.
Колеги, вдячні за реакцію, яку ви висловлюєте. Бачу, пише пані Тетяна із Франківська, професорка, докторка наук, авторка підручників, програми, що здибанка нам науково вдалася. Зібралися небайдужі до того, про що ми сьогодні говорили. А ми обговорювали питання суспільно-гуманітарної науки, яка вона є, яка вона буде. І серед нас зібралося чимало авторів підручників, програм для нової української школи. У нас є навіть і видавництва. Ірину Володимирівну Красуцька. Ви з нами?
З вами, з вами, з вами. Я, Так, а мене чутно, бо у мене проблеми зі звуком з комп'ютером.
Іриночка, щось. Ну, чутно, прошу вас. Ірина, можна я два слова скажу? Ірина Красуцька, наша добра, давня, більше 20-річна подружка, з якою зроблено чимало, і саме от з гуманітарної освіти. Наразі вона видавчиня, видавництво «Оріон». Прошу, Іриночко.
Я хотіла тільки подякувати дуже за цю здибанку, запрошення і за ці, скільки там виходить вже більше 2 годин, абсолютного співзвуччя якихось наших думок і тих думок, які викладалися у різних доповідях, але до кожного є запитання, до кожного є якесь бажання спитати, а як ви це робите, а якесь взаєморозуміння і спільність у думках. І тому я дуже прошу, Галина Романівна, долучати нас до цих науково-методичних здибанок. Ми могли б давати і якусь і рекламу на нашому сайті, інформацію і все інше, бо ми всі знаємо, що не існує окремих якихось проблем в якійсь окремій галузі. От сьогодні чудово продемонстровано те, що і технології, дизайн і технології теж рухають вперед оцю нашу суспільно-гуманітарну та й взагалі нашу освіту і наше розуміння світу. Всі ми його рухаємо вперед, і чого нам, правда, не вистачає, це якогось спільного бачення і комунікації.